Починалося минулого разу, то ще через 80, ой, то через 2 дні буде історія. Так. Так, що то так? Так. Ну і такий новий дім нам дали. Ну, знаю, знаю. Синку. Що, мам? Здається, тобі вже пора. Здається, тобі вже пора жінку шукати. Ну, може, я буду управляти вовчою зграєю. Ну, добре. Тепер нам треба народити ще одну дитину. Я хочу завести ще одну дитину, а ти будь хоробрим. Будеш мати хоробре серце. Гарно управляй вовчою зграєю. Або заведи дружину. Добре, я йду до перукарні. Ага. Та ще зарано тобі. Завтра ти станеш альфою. Дивно. А ну дай я тебе огляну. Сідай. О, щось з зубами не так. Щось з зубами не так. Що то за зуби? А, так. Дай я вдягну окуляри. Ах. Дай я тебе огляну. Які зуби. Йо-моє, які зуби чорні. Треба до лікаря. Так. Пішли вдіватися. Ну, а ми тим часом підемо до лікаря. Бачиш, в неї зуби чорні. Напевно, багато солодкого наїлася. Так, і білока, ти лишайся тут. Так, а батько залишається вдома. Коханий, ми йдемо до стоматолога. Добре. Добре, я залишуся тут. Білок.
Я теж залишуся. Все, пішли. Пішли до стоматолога. Що, відчуваєш біль? Не дуже. Ай, все. Пішли до стоматолога. Так, дівчатка, а ви можете піти. Але я не хочу до стоматолога. Ти в тебе зуби чорні, ти повинна. Ти повинна вилікувати зуби. Ой. Я казав не впускатись. О, вже до стоматолога. Через кілька хвилин. Усе, ми прийшли. Так. Дивно, чому лікарі такі зайняті? О, а хто тут у нас? Ай. Ви викликали. А що, на що ви прийшли? Ось, моєї доньці болить зуб. А який? Ось там, де фіолетовий. Знаєте? Знаю. Ну добре, треба час лікувати зуби. Так. Треба знайти таке місце. Так, я зараз вас поведу до кабінету. Ось тут найкращий кабінет. Так, і поведемо дівчинку до стоматолога. Пані, ви сидіть тут, а ми будемо рішати, чи що там болять зуби. Давай, ходи, дівчинку. Так, так. А ви будете тут чекати, а ми візьмемо дівчинку. А ми візьмемо дівчинку до кабінету. Давай, ходи, дівчинку. Перевіримо, що в тебе там зуби болять. Так, напарнику, ходи. Слухаюсь. Йдемо перевіряти, чим болять зуби. Давайте тут кабінету. А давайте тут будемо. Ми їй будемо лікувати зуби. Та перевіримо. Та перевіримо. Дівчинко, ходи. Ми тобі зуби оглянемо.
Дівчинка. Так, ми тебе оглянемо. Відкрий рот. О Боже, я таких зубів ще ніколи не бачив. Треба полікувати. Ану ще. Недобре. Треба так зробити. Ось тут. Так, ось тут чорні зуби. Так, треба мерщій лікувати. Ну, це точно так. Ай, боляче! Та не бійся, дівчинка. Сідай спокійно, і ми тебе лікуємо. Через кілька хвилин усе, готові зуби. Здається, наступного року треба брекети ставити. Ну що, ти вільна, дівчинко? Ну, нарешті я вільна. Мама, що? Я вже вилікована. Давай. І що, боляче? Ну, не боляче. Так, перестаньте. Ви ще й молодшу сестричку ображаєте. Так, треба платити за гроші. Ну що, полікували? Полікували. Ось гроші. Все, пішли додому, дітлахи. Через кілька хвилин. 5 хвилин. Ну, нарешті ми вдома. Дивися, кохана. Поглянь на білка. Нічого собі, як ти змінився? Прощавай, братику. Так. Я був в перукарні, а тепер перефарбувався. Тут ти таким будеш управником зграї? Так. Тоді прощавай, мамо. Прощавай, синку, я буду за тобою сумувати.
Прощавай, братику. Ох, тепер час відпочивати, діти. Вілак уже пішов з нашої сім'ї. Тепер час відпочивати.